Дієго – новий перспективний гібрид кукурудзи від компанії «Євросем». Цей гібрид створений для зернового використання і демонструє стабільно високу врожайність до ста тридцяти центнерів із гектара. Дієго адаптований до різних ґрунтово-кліматичних умов і підходить для вирощування в усіх регіонах України – Поліссі, лісостепу та степу. Основні характеристики гібриду Дієго. Тип гібриду простий. ФАО двісті сорок. Висота рослин становить двісті тридцять — двісті сорок сантиметрів, а кріплення качана розташоване на висоті ста — ста чотирнадцяти сантиметрів. Качан середньої довжини двадцять вісім сантиметрів, із дванадцятьма — шістнадцятьма рядами зерен. Тип зерна – зубовидне. Потенційна врожайність сягає тринадцяти тонн із гектара. Переваги гібриду Дієго. Гібрид має чудову озерненість качана, що забезпечує високий потенціал врожайності. Нещільна обгортка качана сприяє швидкому дозріванню та запобігає накопиченню вологи. Адаптивність до легких ґрунтів і висока пластичність дозволяють вирощувати Дієго в різних умовах. Гібрид демонструє швидку вологовіддачу, що полегшує процес збирання врожаю. Висока стійкість до посухи допомагає витримувати стресові умови під час недостатнього зволоження. Стійкість до стресів і хвороб. Посухостійкість, стійкість до вилягання і холоду оцінюються на вісім балів. Стійкість до фузаріозу – дев'ять балів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.